Що робити для покращення лімфовідтоку? Всім вітання! Наша лімфа циркулює по лімфатичних каналах і здійснює очищення клітин, виводить з організму всі токсини і продукти розпаду життєдіяльності шкідливих вірусів і бактерій. Саме лімфовузли першими сигналізують нам про те, що з організмом щось не так. Тому, якщо ви відчуваєте постійну слабкість, занепад сил, часто хворієте, страждаєте від головних болів, артриту або зайвої ваги, то вам необхідно приділити увагу своїй лімфатичній системі. Ви знаєте, що в організмі людини циркулює в три рази більше лімфи, ніж крові, але органу для перекачування лімфи у лімфатичної системи немає. Тому, дихаючи глибоко, ви можете сприяти швидкому оновленню лімфи, тобто дихайте глибше. Далі більше рухайтесь, стрибки, швидка ходьба, розтяжка і інші фізичні навантаження помірної інтенсивності добре впливають на поліпшення лімфотоку. Взагалі лімфатична гімнастика – це те, що має робити кожен, хто хоче почувати себе бадьорим весь день. Не страждати від набряків і не мати проблеми з шлунково-кишковим трактом. Дуже прості вправи допоможуть вам розігнати лімфу, а разом із тим допоможуть прибрати набряки під очима та на ногах, висипання на шкірі, покращать імунітет, позбавлять вас від пітливості і неприємного запаху поту та підвищать рівень енергії. І для цього потрібно зранку встати і випити склянку води або краще дві теплої води поволі. Поки ви будете пити воду, можна масажувати ключиці. Далі робимо вправи, лімфатичні стрибки. Потім вправу скручування. Для цього лягайте на спину на рівній поверхні, ноги прямі, згинаючи ноги в колінах, підтягніть їх до грудей і повертайтесь у вихідне положення. Вправу потрібно робити в досить швидкому темпі, але комфортному для вас, щоб дихання не збивалось. Вдих у вихідному положенні, видих при скручуванні. Повторити двадцять разів. Вправа жабка. Сидячи на рівній поверхні, зігніть ноги в колінах та з'єднайте стопи. Поклавши руки на коліна, натискайте на них середньою інтенсивністю, але в швидкому темпі, щоб коліна пружинили. Дихання має бути у звичайному ритмі, повторюйте тридцять разів. Також можна робити самомасаж щіткою з натурального ворсу на довгій ручці під час водних процедур. Круговими рухами розтирайте шкіру знизу вгору, від пальців на ногах до плечей. Приймайте контрастний душ, холодна вода стимулює роботу практично всіх систем організму. Далі, на протязі дня пийте більше води, тому що без достатньої кількості рідини виведення токсинів сповільнюється.